Андрій Якимчик, менеджер проєкту L T G CARGO, а, а, розповість про повернення українського рухомого складу, що залишився на території інших країн. Андрію, ви з нами на зв'язку? Так, бачу, що на зв'язку.
Так, я на зв'язку.
Відео я, відео я ще вашого не бачу.
Доброго дня.
М. Так, презентація.
Мабуть, буде краще, якщо без відео, щоб якісніший був зв'язок.
Ага, ось так. Угу.
Доброго дня.
Ви з нами, це, це дуже втішно. Зараз ми е, е, вмкнемо вашу презентацію. Сподіваюся, що все в нас буде добре. Угу.
Так, так.
Так, картинка вже якась є, але ще не в рез-, не в режимі презентації. Є. Так, все гаразд. Угу.
Так, на перший слайд. Будь ласка, перемістіть.
Так.
Ну, <clears throat> дійсно, доброго дня, колеги.
Да, Андрію, я, я вас е, ду-, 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 дуже прошу десять хвилин.
Хочу доповісти.
Гаразд, а то вже, вже нас черга.
Окей, окей, окей.
Дякую.
Добре. Угу. Е, транспортування наших саме зерновозів е, приналежності двадцять чотири литовські, е, <clears throat> як ми здійснювали повернення в країну-власницю через територію Польщі. Е, ну, коротко доповім і також підкреслю, що <clears throat> за це був, скажімо так, перший поїзд, реалізований за час незалежності нашої держави. Ось, на першому етапі, будь ласка, слайд наступний. Основні операції, які виконувались, це операції, які були здійснювалися на станції Мостиська. Відповідно, було заадресовано двадцять п'ять зерновозів. На <clears throat> ці зерновози в пункті перестановки на станції Мостиська здійснювалася зміна вагонних візків із колії шириною тисяча п'ятсот двадцять міліметрів на українські візки власності Укрзалізниці ширини тисяча чотириста тридцять п'ять міліметрів. Тобто, коли паралельно здійснювалася переміна, зміна вагонних візків, здійснювалася задресація порожніх платформ вузьких П К П «Карго» на Мостиську, згідно з нашого договору з П К П «Карго». На ці платформи, відповідно, от ми бачимо їх на слайді, мали відбутися навантаження наших візків п'ятнадцять двадцять, і для того, щоб реалізувати саме, тобто повернути вагони в країну, в Литовську Республіку. Також наступним етапом було підготовка вагонів РЕС, тобто бригадами М Ч здійснювалася набивка дерев'яних підкладок і дерев'яних опорних брусів на платформи РЕС П К П «Карго» для того, щоб закріпити вагонні візки, для того, щоб вони не зміщувалися в процесі руху і, скажімо так, мали змогу безпечно транспортуватися. Після набивки цих дерев'яних брусків, дерев'яних підкладок здійснювалося навантаження вагонних візків краном, десятитонним козловим краном на станції П Т О, на П Т О станції Мостиська. Тобто <clears throat> візків було п'ятдесят, відповідно на вісім платформ вантажилося шість візків, на одну платформу два візки і їх закріплювалося. Будь ласка, наступний слайд. Після от перестановки <clears throat> вагонів і їх, скажімо так, і навантаження вагонних візків колії тисяча чотириста, тисяча п'ятсот двадцять здійснювалося, тобто <clears throat> після перестановки вагонних візків ми здійснювали запит на П К П «Карго» для направлення вагонного майстра для огляду критичних точок, точок вагонів. Тобто саме представник залізниці, польського перевізника державного при, був присутній на станції Мостиська і оглядав наші двадцять п'ять зерновозів на відповідність тим параметрам, які ми заявляли при узгодженні маршруту курсування. Далі я про це кілька слів скажу. Відповідно, паралельно здійснювалося замовлення у Львівської залізниці двох вагонів прикриття буферних платформ з крюками для того, щоб сцепити наш рухомий склад, який має автосцепку з, з локомотивом польським, який, який працює на, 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 крюку, на крюку.
Е, Після от, е, даних операцій здійснювалося формування поїзда згідно І Р П, інструкції з руху поїздів маневрової, маневрової роботи на залізницях України, тобто гружо-, е, гружені платформи ми ставили в голову поїзда з-, е, разом з одним платформою буферною. Е, в хвості йшли двадцять п'ять вагонів зерновозів, і за ними йшла також буферна платформа назовні з крюком, всередину з автосцепкою. На наступному слайді, е, будь ласка, продемонструйте, ви побачите на фотографії, як здійснювалася саме набивка, про яке я вже розказував, тобто підготовка вагонів для погрузки, е, е, вагонних візків наших, тисячі колії тисяча п'ятсот двадцять. Ось. Е, далі ми, е, е, згідно з, м, брига-, е, разом з бригадами М Ч здійснювали, е, фіксування, е, наших вагонних візків на платформах РЕС П К П «Карго», е, стяжними ремнями. Е, спеціальними стяжними ремнями вони мали мати нагрузку кожен, е, дві тисячі п'ятсот дан на робоче навантаження і п'ять тисяч дан на розрив. Ось, по, е, відповідно, м, е, вже після формування поїзда і, е, при-, е, скажімо так, кріплення, е, е, фіксування стяжними ремнями вагонних візків, ми за, з-, е, з-, е, запрошували комерційного агента П К П «Карго» здійснити огляд, е, м, е, вагонних, е, цього поїзда, тобто кріплення вагонних візків, і після чого аж тоді, е, агент П К П «Карго» давав добро на можливість прийому польською стороною даного поїзда. На наступному слайді є проблематика, ем, даної, даного способу повернення вагонів. Е, перше, таким моментом, скажімо так, е, с-, е, т-, часоємким є <clears throat> е, погодження маршруту курсування, е, вагонів, широких вагонів на вузьких візках, е, територію Польщі. Тобто він, цей рухомий склад є негабаритним рухомим складом, габарит один В М. Е, відповідно, здійснювався запит на власника інфраструктури П К П П Л К, е, де було, е, узгоджено маршрут курсування даного нашого поїзду, тобто зерновозів, і відповідно обмежень, з відповідними обмеженням швидкості не більше тридцяти кілометрів за годину. Е, Другим моментом, скажімо так, е, м, також, е, часоємким є, м, погодження з Укрзалізницею надання в користування українських візків в кількості п'ятдесят одиниць для е, підкочування під наші зерновози і транспортування їх через територію, через територію Польщі. Е, іншим трудоємким моментом було також затвердження схеми, схеми кріплення вантажу візків згідно пункту один три інструкції, е, ось Code of Practice for Loading, тобто другий том. Ця інстру-, версія шоста від першого нуль четвертого, це інструкція П К П «Карго», згідно якої вагонний майстер приймав наші візки, навантажені платформи РЕС і закріплені. Тобто, відповідно, на основі здійснювалося приймання на основі інструкцій. Без е, дотримання цих інструкцій відправка даного рухомого складу була би неможливою. Е, іншим склад-, іншим моментом, е, що потріб-, потребувало додаткових погоджень, це було подача платформ, заявка платформ РЕС спеціальних з, з бортами, з дерев'яними підлог-, з дерев'яною підлогою. Тобто здійснювалося направлення в Ц Т Л <clears throat> нами запиту у вигляді вагонної допомоги з указанням дати і е, погранпереходу, і в-, саме вказанням рухомого складу, який е, здійсню-, ми заказуємо. На наступному слайді також е, є інша проблематика, це у зв'язку з тим, що е, м, здійснює, це наявність вільних платформ прикриття. Якщо на Мостиській, е, візки, вагонних візків є багато, то буферних платформ, е, з крюками і з буферами справними, <clears throat> справними є не так багато, там дві чи три пари наявності. І часто вони дуже задіяні. Тому потрібно було вклинитись в момент, е, коли ці буферні платформи будуть, е, в наявності, і ми зможемо їх, е, поставити з голови і з хвоста поїзда. Е, також склад-, е, ускладнення маневрової операції. Це зв'язано було як і з самою перестановкою, оскільки пункт перестановки з домкратами може прийняти лише там п'ять вагонів, перестановка приблизно дві з половиною години, плюс, е, подача, уборка, це десь, грубо кажучи, чотири години на п'ять вагонів, але цей час, е, не виконувався у зв'язку з перегруженістю станції, е, у зв'язку з ускладненням маневрів. Тобто станція, е, скажімо так, наповнена рухомим складом, вагонами.
Е, ну, також немало, немало важ-, е, немалоємними операціями є також витрати з надбивки дерев'яних підкладок, дерев'яних опорних брусів на дев'яти платформах РЕС. Е, це була бригада ем че, яка складалась з восьми до дванадцяти чоловік, спеціалістів, які здійснювали цю набивку згідно з інструкцією, яку ми погоджували з Пе Ка Пе «Карго». Також це додаткові витрати, е, які, е, м, е, зумовлені щ-, тим, що після, е, повернення вагонних візків, тобто, е, я зараз детально розкажу операції по Шаштокаю в Литві, кілька слів, а також, е, по Литві ми, е, грузили наші вагонні візки, е, ну, тобто не, українські вагонні візки на платформи і повертали їх, е, власнику Укрзалізниці. Е, будь ласка, наступний сайт, слайд. Це процес перестановки вагонів на станції Шаштокай. Після відправлення нашого поїзда з території, е, України на Медику, а з, з, далі в Польщу, транспортування транзитом території Польщі, наш поїзд прибув на станцію Шаштокай. На станції Шаштокай е, домкратів е, відсутні, тобто перестановка, е, повернення, тобто по перестановка вагонів е, з візків чотирнадцять тридцять п'ять на п'ятнадцять двадцять здійснилася кранами, як ви бачите на, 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 на фото. Е, тобто спочатку з наших, е, спочатку з платформ, е, вигрузили, е, платформ вузьких платформ РЕС, вигрузили наші візки, поставили їх на колію, а тоді кузов вагона кранами переставили з вагонних візків чотирнадцять тридцять п'ять на е, вагонні візки, на тележки п'ятнадцять двадцять до наших вагонів. І таким чином переставили двадцять п'ять наших вагонів зерновозів, тобто на наші вагонні візки, і е, зробили, тобто е, склали вагон на, на тому вигляді, в якому він був на Мос-, на Мостиській до моменту прибуття. Е, а відповідно візки чотирнадцять тридцять п'ять, які звільнилися, кранами погрузили на платформи е, РЕС, Пе Ка Пе «Карго» і, е, і тоді вже відправили на, в Україну. Ну і останній момент, це також важливим є таможні операції, оскільки ну, візки п'ятнадцять двадцять наші, ми їх декларували, робили експортне декларування, оскільки вони покидали територію України, то візки чотирнадцять тридцять п'ять ми також робили експортне декларування як в режимі їх вивозу.
з таможньої території України, тому що вони вже поверталися е, назад як вантаж, не під вагонами, а вантаж. І тому вони вже слідували в режимі реімпорту. Тому е, робилося на них і тимчасове ввезення, тобто ввезення, як повернення тележок, і декларування. Тобто, скажімо так, для цього потрібно було здійснити е, кожну, е, кожну тележку, виписати номер, заводський номер, клеймо над ресорної балки кожної тележки української, і, ці, і цю інформацію надати, в тому числі з боковинами, і надати в митницю, і е, тим самим підтвердити, що це бу, ну, було вивезено і ввезено правильно і згідно законодавства України. От таким чином був реалізований проект по вивозу вагонів.
Угу.
Дякую за доклад.
Андрій, в мене е, після цього, після цієї презентації до вас тільки одне питання. Е, Скажіть чесно, ви готові ще раз це повторити? Або повто- повторювати на постійній основі?
Ну, як буде рішення керівництва, будемо повторювати.
А, отже, складно тільки перший раз, далі вже якось там на, на, на потік вийде.
Так, так, так. Складність перший раз, просто є багато, скажімо так, деталей, які потрібно урегулювати для здійснення цього транспортування.
Весь процес – це од- о- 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 одні деталі, <laughs> нюанси, деталі, якісь е, е, негаразди, які по- постійно о, треба це вирі- вирішувати.
Так, так, так.
Але кейс дуже цікавий, а ми вашу презентацію обов'язково о, рекомендуємо усім а, м, е, учасникам конференції. А, є, є в нас питання ще до вас, так? Угу. Скільки по часу, запитують? Скільки це займало по часу все, е, все це дійство?
Ну, дивіться, по часу займало це близько сто, ста двох днів, тобто три місяці.
Три місяці. Угу.
Так, але на даному етапі я особисто бачу, що, ну, виходячи з нашого досвіду, отриманого при реалізації цього проекту, що, в принципі, такий поїзд можна відправити на, скажімо так, з моменту прибуття всіх вагонів на Мостиську десь на протязі двох тижнів організувати і погодити.
Угу.
Я також хотів би сказати, що ми е, паралельно наш холдинг ел те ге Cargo, ми, ел те ге Cargo Україна має контракти з ел ха ес, і ми паралельно також розглядаємо, ну, тобто можемо здійснювати транспортування вагонів через, е, з нашими партнерами ел ха ес і з залученням автотранспорту.
І, е, в принципі, е, також, вона, е, скажімо так, в найближчий час цей кейс також буде доступний. Тобто ми е, як для, для, для своїх потреб, для своїх вагонів, так і, в принципі, зможемо допомагати компаніям, які, е, яких є в цьому потреба.
Угу. Ще є одне питання. Скільки коштувало все це? Ну, якщо не відповісте, ми зрозуміємо. Але дуже цікаво.
Ну, е, е, ну, дивіться, е, ком- комерційні питання всі, на жаль, я вам не, не, не підскажу, тому що це більш стосується керівництва комерційного директора е, мого.
Угу.
Е, от, але що стосується техні... ну, тобто м, деталі, я, на жаль, я більше якби технічно е, реалізовував цей проект, погоджував там інструкції, е, всі ці оформлення перевізних документів і технічні деталі.
Угу. Ну, якщо б ми знали про такий проєкт, ми би, звичайно, питання задали Паулюсу, який у нас е, теж був присутній на конференції.
На жаль,
А, ну, якщо е, українському ринку дуже цікаво, я маю надію, що ви зможете зв'язатися з Паулюсом Грубінскісом і вирішити ці питання. Дякую вам, Андрію, за доповідь, за цей цікавий кейс, за цю презентацію.
так.
Сподіваюся, що у перспективі, у перспективі буде більш зручніше транспортування.